І я вам построю самое класне дерево з таких класних блоків. Беремо ми темний доска. І бери або бери ще листок. І візьміть ступеньку. Потім ставте отак блоки. Ставимо отак, як я показую. У мене вийшла така ветка. Давай от далі продовжувати. Ось. Ставте отак таку і ставте таку вірьовочку тут внизу. І ставте тут великі блоки. І ставте ще багато блоків. А от у мене, якщо чесно, набрала відео. Там, де я показувала свою мелодію, набрала дуже багато переглядів. І, напевно, що кукурудзник до мене ще й прийшов і подивився мою мелодію. Бо я тут, чесно, строю гарні всякі візерунки. Ігра називається Block Mine Go. Block Mine Go — це як Майнкрафт, але вещи тут похожі з реального життя. Тут все таки вийшло. Ставимо зелену травичку і кругом. Таку, щоб вона все була цвіла. Я от перепутала слово кукурудзник і ще й написала без R, якоїсь букви забула. У букви. Якщо чесно, в мене виходить гарне деревко. Правда? Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете таке зробити. І слідкуй за трендом моїм. Не відставай. Або не відставай. Зараз я все з листям застрою.
Боже, як випало. І у нас вийшло таке деревце. Підписуйтесь і поставте лайк, якщо вам понравилось мій тренд.